Шановні члени виконавчого комітету та присутні, перед початком засідання виконавчого комітету пропоную вшанувати хвилиною мовчання героїчних подвиг воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту України, мирних громадян, які загинули унаслідок збройної агресії Росії проти України. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну. На засіданні виконавчого комітету міської ради із п'ятнадцяти членів виконавчого комітету присутні десять осіб, що дає виконавчому комітету право бути правомочними. Відсутні Зеленська – відрядження, Пересадченко, Ларіонов – відпустка, Усаченко за межами України, Сергієв – військовослужбовець Збройних сил України. У роботі виконавчого комітету беруть участь начальники відділів, управлінь. Ну, запрошених у нас сьогодні немає. Шановні члени виконкому, добігайте швидше. Дозвольте чергове засідання виконавчого комітету Знам'янської міської ради оголосити відкритим.
Так. Шановні члени виконкому, у нас з вами на розгляді дев'ятнадцять питань і двадцяте різне. У вас є порядок денний. Якісь е, доповнення чи зміни до порядку денного є?
Немає.
Немає, так? Да?
Ні.
Ну, якщо немає, тоді давайте за, візьмемо його за основу та затвердимо в цілому, оскільки ні змін, ні доповнень до порядку денного немає. Прошу проголосувати. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається. Переходимо до обговорення питань порядку денного. Відповідно до відмітки особи, відповідальної за захист персональних даних, до порядку денного даного засідання включено чотирнадцять проєктів рішень порядку денного, що містять інформацію з обмеженим доступом. Прошу голосувати за розгляд проєктів рішень з першого по чотирнадцятий включно, без участі запрошених та припинити онлайн-трансляцію засідання. Шановні члени виконкому, прошу проголосувати це. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримався? Приймається. Дякую. Виключіть, будь ласка, онлайн.
Шановні члени виконкому, розглядаємо наступне п'ятнадцяте питання про затвердження рішень комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за знищені, об'є- за знищені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України на території Знам'янської міської територіальної громади. Ми затверджуємо е, лише частину актів, які вже, е, ну, скажімо так, які оброблені. От, е, це все стосується Знам'янка селищ, е, Знам'янка друга, після того, як там у нас з вами був, були пошкодження внаслідок, ну, скажімо так, прильоту, внаслідок прильоту. Е, я спочатку зачитаю е, заяву. Заява від Лелеки Ігоря Леонідовича е, стосовно конфлікту інтересів. Е, Діло в тому, що він безпосередній учасник е, складання цих актів як експерт, от, як фахівець, тому о, він не має, звичайно, ніякого відношення до отримання цієї допомоги, але на всяк випадок, щоб е, не було потім якихось недорозумінь, от, він не буде брати участь у голосуванні. Доповідач у нас Андрій Анатолійович Заруцький. Які до нього питання стосовно цих актів, чи нема ніяких? Ну, нема у вас нічого, що там роз'яснити для того, хто нас слухає.
Ні. Ну, це ж все зрозуміло, да.
Стосовно постанови, да, Кабінету міністрів пройшло обрахування, нарахування, е, обстеження, а й потім нарахування сум для того, щоб це е, відшкодовує держава і для відшкодування внаслідок <clears throat> збройної агресії. Немає.
Да, ми ж затверджуємо рішення комісії. Тобто комісія обрахувала, рішення прийняла, а ми вже виконком затверджуємо вже рішення комісії.
Да. Рішення комісії стверджує. Зрозуміло, да? Е, тоді голосуємо за проект рішення номер п'ятнадцять. Будь ласка, хто за?
Прошу опустити. Проти? Утримались? Е, немає. Єдине, що Ігор Леонідович не приймав, не голосував, да, а у нас голосів хватає. Дякуємо.
Дякую.
Рішення прийнято. Наступний проект, проект номер шістнадцять, про введення посади асистента вчителя в ліцей «Інтелект» Знам'янської міської ради Кіровоградської області. Людмила Анатоліївна Клименко доповідає.
Відповідно до висновків інклюзивно-ресурсного центру, для забезпечення потреб дітей з особливими освітніми потребами е, просимо ввести одну штатну одиницю асистента вчителя у зазначенні головуючим ліцеї.
Зрозуміло, додаткових коштів не потрібно, все в межах субвенції і в межах цього.
Так.
Питання.
Е, Навчальний рік у нас починається другого вересня.
вісімсот сорок перша постанова Кабміна, так.
А в нас іде відкрите з першого вересня, це неділя.
Ну, по факту буде з другого оплачуватися. Ну, тобто я не думаю, що це виправимо, давайте на друге.
Відкрите з першого вересня.
Це постанова Кабміна цього року, тому що перше вересня припадає на неділю.
Ну, дивіться, давайте е, все-таки хай воно залишається з першого вересня. Тому що е, навчальний рік це безпосередньо діти прийдуть. О, а вчителі там у них же ж його можна вести і з першого вересня. Е, це ми вводимо посаду.
Да, фактично.
Ну, хоча, хоча вихідний, ну, з початку місяця. Ну, хай залишається, по факту вони введуть, я так думаю. Да.
Табель будет.
Та, в табелі просто буде ви, чи, чи наоборот вихідний, да.
Рабочий. Не, ну, я со второго числа начнется навчання.
Да.
Со второго.
Звичайно.
Добре. Е, питань немає е, до цього? Тоді, шановні члени виконкому, голосуємо за проект номер шістнадцять. Будь ласка, хто за? Прошу. Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається.
Дякую.
Да.
Слідуючий.
Е, слідуючий, Людмила,
Слідуючий Крила
Слідуючий ваш.
Людмила Анатоліївна.
України.
Я думала, ви одразу за два проголосували, що приймається.
І
Така ж абсолютно сама ситуація по ліцею Крила України.
Людмила Анатоліївна, ви ж
Теж одна ставка асистента вчителя.
одна ставка асистента вчителя. Те саме. На голосування. Голосуємо проект номер сімнадцять. Будь ласка, хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається. Дякуємо.
Дякую.
Переходимо до розгляду проекту номер вісімнадцять. Про фінансово-господарську діяльність Знам'янського міжміського комунального підприємства Бюро технічної інвентаризації за перше півріччя двадцять четвертого року. Тут є цифри, ми, матеріали надані, ми е, на попередньому розмовляли, зауважень, заперечень не надходило.
матеріали, матеріали надані.
Е, прошу проголосувати. Да, прошу проголосувати за проект номер вісімнадцять. Хто за?
Прошу опустити. Проти? Утримались? Рішення приймається. І наступний проект, проект номер дев'ятнадцять, про надання дозволу громадської організації «Енергія молоді» на проведення всеукраїнського молодіжного заходу. Ірина Валентинівна доповідач. О, ну, до нас знову, у нас вже була молодь, о, знову приїжджає близько двадцяти осіб молодих людей. О, це вже стає для нас гарною традицією. Вони з'їжджаються з нашої, з усіх міст нашої України, о, для того, щоб провести тут свій, надати волонтерську допомогу, провести свій досуг, от, ознайомитися із Знам'янщиною, з її історією.
Знам'янщина, так.
От. Тобто йде такий взаємообмін молодими людьми, якщо так можна сказати, от, <clears throat> для того, щоб ну, краще дружили, знали і вивчали е, історію е, там, де вони бувають.
І да. І даний проект реалізується за під егідою Міністерства молоді та спорту разом спільно з Всеукраїнським молодіжним центром. Тому він є всеукраїнського значення з чотирнадцятого по двадцяте серпня, двадцять п'ять учасників молоді.
І ми попали вже в трійку, тому що перша була риза Дніпропетровськ, Луцьк, Дніпропетровськ і от Знам'янка.
Перше було, да, Луцьк, Дніпро, Дніпро і Знам'янка стає третім учасником даного заходу.
Да, ми да, цього проєкту. Шановні члени виконкому, голосуємо за проєкт номер дев'ятнадцять. Будь ласка, хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Рішення приймається. Дякуємо вам, Ірина Валентинівна.
Дякую.
Ми розглянули з вами питання порядку денного. двадцяте у нас різне. Є у когось якісь виступи чи доповнення, чи немає, да? Значить, питання, винесені на розгляд чергового засідання виконавчого комітету міської ради, розглянуті. Якісь зауваження, пропозиції стосовно роботи засідання виконавчого комітету? Нема? Засідання виконавчого комітету закрито.